Називається «З Новим роком». Ей.
З Новим роком, надіємося, що скоро без москалів. Вчора надіялися, що все-таки по Москві вдарили, але, на жаль, не справдилося, ну нічого, ще трошки.
Ну, але так вийшло, що Новий рік – це єдиний день, коли ми нарешті маємо змогу, щоб Сергій мене трошки повчив їздити. Бо так то,
Так, але скажи, що зараз просто ми вилетіли, дуже багато часу вилетіли, ми нічого не знімали. Е, Оленка ходить зараз на курси. Е, в неї був, я подарив Оленці був сертифікат, вона ходить на курси і в неї є водіння. Е, щоб вона себе впевненіше відчувала на водінні, на курсах, і швидше могла перейти з навчального водіння з арени на вже на дороги, на перехрестя, на все решта. Їй треба, та, по місту, їй треба стаж.
ну, по місті, щоб їздила. Ну, то ж стаж, мені треба просто практики, бо так то я ніколи не їздила за кермом, і мене повністю...
Ну, практики, та.
<gasps> Не прищепнулися. І мене повністю вчить цей інструктор. Е, нічого поганого в тому не бачу, але... <laughs> Секундочку.
Добре.
Але ем, все одно це мало часу, щоб я могла себе впевнено почувати за кермом, повністю вже входила в повороти, відчувала габарити, е, класно переключала передачі. Е, але просто за кожен раз я плачу гроші. Чим довше я буду ходити на... Ну, не буду добре вміти їздити, тим довше я буду їздити тільки по арені. Відповідно, тим більше я буду втратити на тому грошей. Е, я ж тоді, коли я вже буду себе впевнено почувати, тоді я буду їздити по місті. Ну, тобто, само собою, хочеться трохи практики. Ми б їздили частіше з Сергієм, але просто реально немає часу, немає як. І сьогодні ми нарешті вибралися, щоб я трошки поїздила, може хоча б один раз, але він вже допоможе чимось. Хоча він минулого разу мені сказав, що вже краще. І може ще один раз по арені, тоді я виїду в місто. Ну, але якщо не може, якщо я натуплю, то ще буде раз на арені. А кожен раз, щоб ви розуміли, це е, чотириста гривень за годину. Півтора години я плачу шістсот гривень. Таке.
Коротше, зараз їдемо, зараз заправимося і їдемо шукати місце, де немає ні машин, ні людей, щоб просто нікому не мішало, а ми собі вчилися. Бо я знаю, в принципі, що то не дуже то дозволено, але Треба вчитись якось. А як потім буде Оленка виїжджати в місто?
А як економити гроші?
Вот.
A few moments later.
Не їде.
Все. Оленка сіла, попідтягувала. Що ти маєш зробити?
Я чекай, я маю зараз поправити собі, ну добре, я прищіпнуся. Мені треба поправити собі крісло. Але для того, щоб поправити крісло, я хочу попробувати, чи я нормально нажимаю на щеплення. Щоб нажати на щеплення, я хочу перевірити, чи, чи на, <laughs> чи на нейтрально. То нейтрально?
Two hours later.
Все, нейтрально там.
Ну, ж ти відпускаєш щеплення.
Я...
Ой, тормоз.
Тому що ми не котимося, я можу їхати без тормозу зараз.
Добре, окей. Поворотник включи, лівий.
Вау, тобі так легенько відходить сама. Я на газ реально не нажимала.
Угу. Нажимай на газ.
Вау.
Не переживай.
Що вона так тебе трясеться? <laughs>
От просто ти ще не відчуваєш газу.
Угу. Вообще.
Тобі треба плавніше трошки. Ми їдемо?
<laughs> Люди, обережно. <laughs>
А ти не хочеш нажати щеплення другу передачу?
Хочу. Я от розганяла дві. Ну, та де шукати?
Давай трошки вліво, не переживай, але не дивися на зеркала.
Це капець, наш я не їхав.
Давай ми отак ось зробимо.
Бо ти боїшся, щоб люди не їхали тут.
А хоча машин нема.
Ти слідкуй просто чи машину.
Так чуєш, я маю слідкувати чи ти?
Та ти, я би сама не їхала. Ти для чого тут є? Щоб подивитися? Відповідати за безпеку. Як я тепер маю тут розвернутися?
Давай трошки вліво.
Вліво?
Вліво, та.
Чекай, я трошки не
Вліво, і не забудь. Ти, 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 ти.
Воу.
Що ти зробила неправильно?
І я не нажала щеплення.
Так.
Вже нажала.
Ну, нажимай щеплення, скидай з передачі і заводь. Ти нажала, ти нажала щеплення?
Воу. Та.
Добре. Це старт-стоп у нас.
А, людоньки.
Так.
Це таку систему треба тут виключити.
Вона виключена. Ти просто заглохла, тому воно на автоматі включається. Ну що далі робити? Тобі треба розвернутися.
Так.
Далі що?
Я не знаю.
Ну, а де ти бачиш місце, щоб розвернутися? Після машини, наприклад.
А там є поворот направо?
Ну, та ти маєш бачити.
Я не бачу.
Напевно, що є, якщо там збоку заїзд є.
Ой, людонька.
Ну, так давай прямо. А що ти забула зробити?
Все, ти не спрягає.
О, блін, чекай, стоп, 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 тормози, щеплення. Машина їде, ти ж не дивишся по сторонам.
Все, мені страшно. Хватить на сьогодні.
Серйозно? Давай, включай першу передачу. Ти на першій передачі, їдь помаленьку. Руль вліво. Тепер дай трошечки газу. Видко, повертай помалу направо, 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 ще, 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 ще.
Не хочу на газ.
Ще, ще, ще. Тормоз, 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 тормоз! Щеплення і тормоз, ну та сонце.
Я причину мене.
Я не кричу. Тепер включай задню передачу.
А від тормозу може від той вот?
Ти нажимай на щеплення. Ні, задню передачу як? Так. Тепер по зеркалах дивишся.
Не знаю, нічого не бачу. Добре, а зараз, якщо я на тормозі є, якщо я відпускаю тормоз, то чую, що ми їдемо.
Ну, воно буде котитися назад.
Не можу так. Ем, я не пам'ятаю.
Ну, так же само, як ти їдеш першу передачу. Просто дивись по зеркалах і подивись позаді зліва, чи ти ніде нічого не їде. І дивись по габаритах, дивись по тому, по зеркалах. Тут і тебе нічого нема. Руль.
Такий впевнений, що ми вчи...
Руль вліво.
що ми той вчили, як їхати, той я задом вчила?
Ну, так тому, а хто тебе буде вчити? Давай газу помаленьку.
Ні, я той от на щеплення, на тебе без, без газу капець як їде.
Тільки дивися там на бордюри в ліве зеркало. І не забувай, що ти тормозиш зі щепленням на першій і задній передачі.
Угу.
Ще давай трошки газу назад. Тобі там місце дозволяє.
Воу, тут от мені допомагає, щоб я зараз не з'їхала в той.
Все, стоп. Тормози щеплення, тормоз.
Я так на щеплення.
Ну добре. Тільки на бензинових ти так зможеш їхати. Ну, тепер що робимо?
Тепер ми...
Щеплення, нейтральна перша передача. Все, то ти включила. Право руля. Не переживай, ти просто, ну, скоріше е- стартанула.
А що воно в тебе так легенько їде? Я просто щеплення відпускаю, вона так в тебе легенько.
Ну, бо то в нас нормальна машина, то що ти зараз ти просто від газу не відчуваєш, тому так дергає.
А там...
Бери трошки правіше, бо ти їдеш, ну, посередині. Трошки правіше, але газуй, ну їдь, не, ти не зупиняйся, ти просто рулем трошки вправо.
О.
Ми їдемо.
Тобі не страшно зі мною їхати?
Ні.
А за машини страшно?
Ні.
Я тобі не вірю.
Це не, це тепер наша машина.
<laughs>
Після одруження все спільне стало, так що що має переживати? Гроші з одного, одної казни. <laughs> Газу давай.
Та чекай. Та спіши. Ну, дивись, п'ятнадцять кілометрів за годину, і так швидкість капець.
Ти просто їдеш на двох тисяч оборотах.
Ну, тому що мені треба на...
Ну, вона ж... Вліво, трошки вліво, трошки вліво. Газу.
Дуже жорстокий.
Я?
Такий та інструктор такий різкий. <laughs> Ти.
Тепер е, щеплення, тормоз легенько і вліво поворот.
Ліво сюди ти хочеш поїхати.
Неправильно ти трошки зробила, ти не поїдеш зараз. Оленка на першу передачу.
І що ти хочеш, щоб я зробила?
Ну та перша передача включаєш.
Яй!
Все, тормоз. Тобі, тобі треба було просто розвернутися.
Господи.
Чекай, там хай люди перейдуть, тоді це.
Та нехай прийдуть.
Тоді скинь на нейтралку, щеплення, нейтралка. І на тормозі стій. І що?
Ой, страшніше.
Зі мною страшніше.
Чи інша машина. Вона якось... Боже, ти що, хочеш сюди їхати? І що робити мені?
Нічого, стій, він тебе об'їде.
Вау.
Бачиш, то от проблема, що ми зараз трохи між машинами все-таки виявилось. Нам треба їхати на, на інше. Переїдемо на інше місце.
Та куди?
Туди?
Давай я виїду, піду туди і там ти.
Що?
Я щось таке звідси виїду.
Ну давай, в задню передачу. Тормоз, щеплення, задня передача. Але я тобі кажу, дивися зразу по сторонам. Зараз. Сюди не дивись. Направо, не тільки на зеркалах, а ще обертаєш голову вліво, вправо і дивишся, там їде машина, вона повертає. Давай, типу, газу і назад.
Так я... А я на тормозі?
Відпускай, ну то добре, починай відпускати трошки щеплення. Коли почуєш, що от тепер нажимай газ. Відпусти тормоз, нажимай помаленьку газ. І дивись по сторонам. Ти маєш ногами відчувати.
Вау.
О, стоп, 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 щеплення, тормоз, щеплення, тормоз, щеплення! Ми заїхали на маленький бордюр, то не страшно.
Все, поїхали.
Давай я зараз виїду. На нейтралку тормоз. Ти на нейтралці.
A few moments later.
Оленка трошки розстроїлася. Вона, вона заїхала на невеличкий бордюр.
Там нічого такого нема. Оленка просто розпереживалася. Так що все окей. Зараз ми їдемо помиємо машину. І, можливо, Оленка ще передумає і буде ще трошки.
Ні, я буду питати інструктора.
Оленка має просто трошки стресу. Все окей.
Я не стресую.
Ні. В машині нічого не є, вона заїхала просто на маленький бордюр. Все добре. Ми їдемо машити, і машити машину. Ми їдемо мити машину, так що все зараз буде добре.
Ти вже все, все при себе
Ну так, як я мав їхати?
граючися.
Коротше, е, в чому прикол? Оленка була розгубилася трошки.
Та все нормально, що ти мене принижуєш?
Е, я не принижую, я просто кажу, як є. Е, в мене, ну, в нас зчеплення набагато краще реагує, ніж на машині інструктора, і воно просто почало трошки швидше їхати. Але все добре, вона затормозила, все нормально, нічого там не сталося. Зараз ми продовжуємо там, де машин взагалі нема. Ну, десь там одна якась проїхала, а ми будемо по праву сторону легенько їхати, і вона буде привчатися до нашої машини. Так що що? Все? Перевірила? Зробила?
Ні, що я представляю, я чекаю, я так буду швидко. Я так от виглядаю, що вагітна. Хтось буде дивитися і казати, о, Ленка при надії.
А, блін. Чекай. Хотів показати значок, але я забув він в багажнику. Купив собі матовий значок. Бляха, думав, що вони сто гривень максимум коштують, але то бушні, поломані коштують сто гривень, а такі нормальні коштують п'ятсот, п'ятсот двадцять.
Ну, можна попробую подзвонити. Господи.
Та то мені треба.
Ти теж хрестись.
Давай, давай, не забувай, що в тебе є два, три зеркала.
Чекай, перевіряє, де тут газ, тормоз.
Давай не вимахуйся, прекрасно ти все знаєш.
Ну, не можеш, я стісняюся.
Все?
Та, напевно.
Ну, давай, пробуй. Тільки не забувай, що ти маєш подивитися, що ти маєш куди.
Тут я бачу, тут я бачу, тут я бачу. Я нічого. Я тебе перевіряла.
Подивися в ліве зеркало, машина поїхала.
Ну, то нехай приїжджає, що мішає.
Добре. Що ти маєш включити при тому, як ти починаєш рухатись? Правильно. Тепер починай.
Яй. Погнали.
Нажми трошки газу, бо ти їдеш на менше дев'ятсот обертів. Нажми плавно і підтримуй. Не, не дьор.
Та куди? Воно тебе так дергається сама. Я нічого не роблю.
Ну я ж їду, в мене не дергається.
Ну, ти так відчуваєш? Ну.
Поворотник не забудь виключити.
Та ну, та неї люди переживають.
Трошки газу добав.
Та ні, воно буде дергатися.
Добав помалесенько газу.
Не кричи. <laughs>
Ще добав трошки газу.
Та, та чекай повільно, ми повільно.
Так ми їдемо на першій передачі, завтра. Давай другу передачу. Щеплення.
Та чекай, ну таке.
Та ти на двох тисяч їдеш.
Ну, мені треба досягнути двох тисяч, щоб я переключила той.
Тепер так от.
Перше.
Легенько приторможуй. Тепер тормози, щеплення, тормози і наліво повертай. Розвертайся.
Розвертатися повністю?
Та.
А я?
Газу, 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 газу. У-у-у. Щеплення. Нажала?
Угу.
Не газуй. Казав тільки щеплення.
Та я щось не знаю, чого.
Що ти зробила, яку помилку?
Ем, чекай. Я повертала, я була на щепленні.
Ну, чому твоя машина заглохла?
Не знаю.
Типу, ти хотіла стартувати на другій передачі, ти їхала дуже помало. Ти повернула, робила розворот, ти майже вже була на зупинці, бо тому що машина котилася. І ти хотіла їхати з другої передачі, але ти би поїхала з другої передачі, якби ти дала більше газу.
Угу.
А ти почала помаленьку газувати, і машині не хватило цього, і тому ти заглохла. Давай, перша передача. Тако, якщо сидіти пасажиром, в принципі, не чути тих стуків, ударів, там десь скрипів.
Та капець не чути.
Мені не чути.
Mm.
А от коли Оленка, не знаю, вона ще зараз точно нічого не відчуває. Тому що вона їде. Вона як тейквондо переключає, переключає, переключає передачі. У мене є теж одна така людина, яка так переключає. Віталік, привіт. Вот. Але нічого, навчиться, якщо доживемо.
Та й таке. Ми вчимось далі.
Ти дивишся, чи я не в'їжджаю куди?
Стоп, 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 стоп. Бачиш, ти зарізко дала вправо. Тобі треба було ще давати назад і тоді розвертатися.
Угу. Давай ще вперед тоді і...
Давай знов тоді прямо туди направо. Ми зараз даємо назад з поворотом. Давай прямо направо, вирівняй. Ні, направо, прямо, вирівняй. Направо.
Чекай, тихо.
Ні, ну окей, без питань. Тепер вирівнюй. Все. Ти в своїй полосі. От, то є майже рівно руля.
Угу.
Там я не пам'ятаю, два витка вліво, е, якщо ти в крайньому лівому положенні, то два витка або півтора назад, і воно буде рівно руль.
Півтора. Півтора.
Тепер тако, ти дивишся в зеркало.
Так.
От оце зеркало.
Не розумію.
Так, і ти здаєш помаленьку назад. Коли ти вже будеш бачити, що ти бачиш дорогу, тоді повертаєш направо і виїжджаєш. На цю камеру я тобі закриваю, бо у нас лише є камера заднього ходу, вона включилася.
Добре. <laughs> Коли не треба.
Так, от вона переважно не включається.
Не працює, коли Сергій паркує, паркується.
Просто машина помита, і вона після того, як помилась машина, вона включається.
Mm. Ну так, я вже включила задню передачу, а тепер
Так, так, ти включила задню, тому що камера включилася.
камера включилася, добре. Що ти мене ти от?
Давай. Подивилася, ніде машин нема нічого.
Та вже пусто.
Ну, ти здаєш? Ні, куди, куди, куди викручуєш руль зразу?
Ну, я вже бачу.
Все, все, стоп, стоп, тормоз зчеплення, ти вже не попала. Подивись, подивись зліва.
Ну, мені десь ще щось. Ага, тепер я бачу.
Та нікуди. Ну так відрегулюй собі, значить, зеркало так, як має бути. Ти зарізко даєш вправо. Бачиш, як би ти наїхала, дивись, в камері.
Угу.
Не знаю, чи буде видно, чи вона не буде миготіти. Ага. Оленка виключила, не хочу вам показувати.
Саме так.
Вперед, вправо.
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it one hundred. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted.
В тебе було тільки три уроки водіння. І при тому ж ти перед тим ніколи не їздила. Як ти хочеш. Вот. Тому, в принципі, ще треба трохи вчитися. Нічого страшного, будемо вчитися.
Коли?
Коли-коли, побачимо коли. Побачимо, побачимо.
Дивись, прямо їдеш, ти переключаєш передачі файно. Та, може, десь там трошки помаліше, десь трошки швидше, але ти то орієнтуєшся. Ти розгублюєшся від... Е, ти габаритів не знаєш, ти ще не знаєш, як повернути задом, як їхати, як вивернути, як дивитися по зеркалам нормально. Це нормально, що ти ще зараз так дуже не, не розумієшся, бо тому що я коли вчився, я теж задом здавати це найскладніше. Паркуватися задом.
Коротше, все, що можу сказати, це те, що в мене болить голова. Я вже ніц не хочу.
Ну, блін. Вона хоче за три уроки водіння, що її там повчили, і вона вже хоче їздити як Шумахер. Ну так, так трохи нереально. Це нормально є, що вона ще помиляється, ще щось робить, не, не, не так.
Заспокоює мене.
Ну блін.
Я думала, в мене має бути талант якийсь там вроджений.
Знаєте, що обідно? Що ми помили машину на сто гривень, бо тому що ми не мали дрібних. І то я ходив міняти, бо мали, мали п'ятсотку тільки з собою. А тепер машина вся в пилюці. Бо тому що там тут їхали, вони їхали швидко біля нас і та всю пилюку на машину. От за то обідно, а за все решта нічого. Ще буде мати уроки водіння, ще буде вчитися, ну, знаєш, ну, якщо не зможемо на нашій, не буде часу, ну, значить буде з інструктором більше вчитися, але вона не закине цього до кінця.
Ну все, папа.
Гарного вечора всім.
Чи дня, відки ти знаєш, ну то обріж.
Чи дня.